Браття і сестри, нині Церква Христова згадує одне з найбільших християнських свят – це свято Трійці або свято П'ятидесятниці. В народі називається Зішестя. Зішестя називається недаремно, тому що в цей день ми згадуємо велику подію, коли апостоли, зібравшись у Сіонській горлиці, прийняли з неба Духа Святого, тобто третю особу Святої Трійці. Благодать Господня зійшла на апостолів у вигляді вогнених язиків. Таким чином, цей день став початком, коли Церква Христова, християни, тобто живі люди, здобули благодать Господню у всій своїй повноті. Адже і раніше апостоли були достойні цієї благодаті, отримавши її від Спасителя, але в повній мірі, в повному обсязі, саме під час Святої Трійці, коли Господь наш Ісус Христос, Бог Отець і Дух Святий явився нам у всій своїй повноті, це є свято П'ятидесятниці. Адже саме на п'ятдесятий день після Воскресіння Христового зібрання учнів Спасителя удостоїлось великої благодаті з неба, коли на апостолів зійшов Дух Святий у вигляді вогнених язиків. Апостоли почали проповідувати, і коли вони вийшли до людей, до народу, який був зібраний, а були зібрані різні люди, різні нації, то люди дивувалися, що кожен з них чув проповідь від одного й того апостола, але розумів своєю мовою. Таке чудо, знамення було під час цього великого здійснення, яке Господь дарував. Адже ще Ісус Христос, будучи з учнями, казав, що покинувши вас тілесно, тобто фізично, я не залишу вас і пошлю вам Утішителя, Духа Святого, який, власне, і вилився повнотою благодаті на своїх учеників і апостолів. День Святої Трійці називається Днем народження Церкви Христової через ту благодать, яку отримали християни. І далі ми, Церква Христова, продовжуємо наслідувати цю благодать Господню, передаючи її від архієрея до архієрея. Архієрей рукопоставляє священнослужителів, які також охрещують людей. І таким чином Церква Христова починає жити. І Дух Святий своєю благодаттю передається всім нам.
Тож, браті і сестри, щиро вітаючи вас з цим світлим, величним, радісним святом, хочу побажати всім нам сповнитися Духа Святого, щоб всі наші серця наповнились тою благодаттю, найбільшою благодаттю Господньою, благодаттю любові. Для мене особисто цей день є дуже величним, адже в цей день я відчуваю благодать як ніколи, адже саме у Свято Трійці я був рукоположений у священнослужителі. І так Господь сподобив, що парафія, на якій я служу, разом з більшістю вас молячись, теж називається Свято-Троїцькою. Тож нехай Господь Бог у дні цього великого свята, адже три дні ми святкуємо, це Троїцька поминальна субота, власне Свято Трійці, неділя і понеділок Духа Святого, нехай Господь у всій своїй повноті благословить наш український нарід, допоможе нам у нелегкій боротьбі з тим ворогом, яким ми сьогодні боремося, та дарує всім нам миру, перемоги і Божої благодаті.